Кілька годин тому у Львові був застрелений колишній голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Якесь звіряче вбивство, кілька пострілів, людина померла на місці, і кадри, коли там тіло прикрито якоюсь клійоночкою, і воно лежить посеред міста, це катастрофально все виглядає. От, і, Руслан Олеговичу, чому знову Львів? У нас, бачите, якась просто, ну, велика черга вбивств, які відбуваються у Львові. От, вашу думку, чому Львів вибирають таким містом, щоб той терор здійснювати?
Ну, зараз дуже багато у Львові е, живе українських політиків. Ми знаємо, що навіть частина депутатського корпусу, е, дипломатичного корпусу, перепрошую, вона не повернулася з Львова, з Львова і до цього часу продовжує жити у Львові. Львів вважається просто більш таким безпечнішим, комфортнішим місцем для частини еліт. Особливо еліт е, правого спрямування, вихідців Західної України, правих, правоцентричних партій. Тому їх там багато. Тому там була вбита Фаріон, тому ми бачимо, тут били чинного народного депутата Андрія Парубія, просто вони там живуть. Разом з тим місто велике, воно зараз перенаселене, в ньому багато і іноземців, в нього багато і біженців, ну такий маленький Вавилон, і що дозволяє працювати і з ворожим спецслужбам чи кримінальним угрупованням. Звичайно, ми вимушені обговорювати цю ситуацію сьогодні, хоча, ви знаєте, ми, ми її не планували обговорювати, але схоже на те, що щось навколо Парубія відбувалося останні дні. Я просто звернув увагу, я не буду називати прізвищ, друзі, ви самі зрозумієте, але зверніть увагу, що чи, чи ціла низка блогерів не в не з України, не в Україні, які знаходяться, вони останніми днями почали говорити про Парубія, і, і от двадцятого серпня читаю один, один пост одного журналіста, який не в Україні, про те, що Зеленський скоро складе свої повноваження, попередньо втіче в Лондон, пише цей журналіст. А виконуючим обов'язки президента України стане голова Верховної Ради. Прийнято рішення на самому самому зверху переобрати Стефанчука, його місце займе народний депутат фракції «Європейська солідарність» Андрій Парубій. І отакого однотипних речей про те, що Парубій стане головою Верховної Ради, ну я нарахував щонайменше чотири-п'ять, це в двадцятих числах серпня. Чому на це, на це звертається увага? Тому що це дуже не, нелогічно, якийсь певний висновок. Парубій давно вже не був в дуже активній політиці. Так, він депутат Верховної Ради, але особливо останнім часом не світився. А тут з'являється ціла низка публікацій про те, що він стане головою Верховної Ради знову. А через десять днів його вбивають на вулицях Львова. То щось навколо нього відбувалося. Чи хтось знав про готування цього замаху, чи хтось готував цей замах. Але я думаю, що, дізнавшись у колег, чому вони прийшли до такої думки, або хто просив розміщати такі пости, ми, ми зрозуміємо багато з того, що відбувалося навколо Парубія останніми днями.